Тема: органи чуття і сенсорні системи. Людина отримує інформацію про навколишнє середовище за допомогою сенсорних систем або так званих аналізаторів. Сенсорна система – це сукупність структур нервової системи, що здійснюють прийом обробку інформації певного виду і формують відчуття. Усі аналізатори побудовані за єдиним принципом і складаються із трьох відділів – це периферичного, провідного і центрального. Периферичний відділ представлений рецепторами, які сприймають подразнення. Рецептор – це нервові закінчення або чутливі клітини, що перетворюють зовнішній сигнал на нервові імпульси. Провідниковий відділ – це провідні шляхи, що передають імпульси і доставляють інформацію до головного мозку за допомогою чутливих нервових волокон. Центральний відділ – це аналізатора, забезпечує аналіз інформації, що надійшла, і перетворює її на відчуття. Центральний відділ розташований в корі великих півкуль головного мозку. Отже, ми можемо підбити підсумок, що аналізатори – це рецептори, які передають сигнали на нервовий імпульс, нервові шляхи передають нервові імпульси і зони кори великих півкуль аналізує інфор... отриману інформацію. Відчуття виникають лише у тому випадку, якщо кожен з трьох відділів аналізатора виконує свої функції. Наприклад, слух людини може втратити не тільки через хворобу вуха, але також і при пошкодженні слухового нерва і слухової зони кори великих півкуль. Часто використовують поняття орган чуття. Орган чуття – це анатомічне утворення, що сприймає зовнішній вплив. До складу органів чуттів належать рецептори і допоміжні структури. Так, орган зору складається з одного яблука. У ньому розташовані зорові рецептори – повік, вії, слізних залоз, які виконують захисну функцію. У людини вирізняють шість органів чуття: орган зору – око, орган слуху – вухо, орган дотику – шкіра, орган нюху – ніс, орган смаку – язик і орган рівноваги – це вестибулярний апарат. І розпочнемо з зорового аналізатора – будова ока. Зоровий аналізатор відіграє найважливішу роль у сприйнятті навколишнього світу. Більше дев'яноста відсотків інформації ми отримуємо за допомогою зору. Зоровий аналізатор складається з трьох частин. Це периферична частина, представлена очима, провідникові зорові нерви та центральна зорова зона кори великих півкуль.
За участю всіх трьох елементів сприймаються і аналізуються світлові подразники, і ми бачимо навколишній світ. Периферичний відділ зорового аналізатора представлений органом зору. Очне яблуко захищене від зовнішнього впливів допоміжними апаратами. Від механічних ушкоджень очне яблуко захищене сітківками очної ямки черепа, у якій воно розташоване. Від попадання пилу і вологи захищають повіки і вії. Слізні залози виділяють сльози, яка змиває пил, вбиває бактерії, що потрапили в око, та зволожує його поверхню. Тут ми можемо побачити будову ока. Вона складається з зовнішньої частини склери, передньої частини рогівки, передньої камери, зіниці, кришталика, райдужних оболонок, судинних оболонок, сітківки, жовтої плями та зорового нерва. Ось так виглядає наше око та м'язи. Зовнішня частина ока складається з райдужки та зіниці. Виділяють три структури ока. Це є склера, зовнішня будова, середня судинна оболонка і внутрішня сітківка. Давайте розглянемо механізм роботи зорового аналізатора. Світлові промені, що відбиваються від предметів, проходять через рогівку, рогові камери, кришталик і склоподібне тіло. Усі ці елементи складаються в оптичну систему ока, яка формує зменшене перевернуте зображення предмета на сітківці і забезпечує різкість його зображення. Рогівка заломлює світлові промені. Рідина поперечної і задньої камери заломлює промені. Райдужка регулює яскравість світла за рахунок зміни діаметра зіниць. Кришталик заломлює промені, фокусує, зменшує і перевертає зображення. І склоподібне тіло заломлює промені. У сітківці світлових променів потрапляють на палички і колбочки, в яких виникають нервові імпульси. По зоровому нерву нервові імпульси надходять у зорову зону кори великих півкуль головного мозку, яка розташовується в потиличній частині. Там відбувається аналіз інформації, картинка так звана перевертається, і ми сприймаємо природне зображення предмета.
Далі ми переходимо до слухового аналізатора. Розрізняють три відділи слухових сенсорних систем. Це периферичний відділ, перетворює звуки у нервові імпульси, які здійснюють фоторецептори спірального органу, розташованого в завитці. Провідниковий відділ, проведення імпульсів здійснюють правий і лівий слухові нерви в складі присінково-завивистого сіми пари черепно-мозкових нервів. Та центральний відділ. Обробка слухової інформації відбувається у слуховій зоні скроневої частини кори півкуль. Давайте розглянемо будову слухового аналізатора. В нас є зовнішня частина вуха, це вушна раковина. Є зовнішній слуховий прохід, по бокам у нас є кістки черепа, він стикається з барабанною перетинкою, зверху у нас знаходяться слухові кісточки, які передають імпульси до півколь канальців, а ті, в свою чергу, до овального вікна і звідти до завитка. Завиток виробляє, сприймає слуху і працює вестибулярний нерв, і слуховий нерв уходить до кори голови. Слухові, далі є слухова евстахова труба, овальне вікно. Середнє вухо складається з молоточка, ковальденка і стремінця. Далі в нас нюхова сенсорна система. Нюхова сенсорна система – це система, що забезпечує сприйняття хімічних летких подразнень і формує нюхові відчуття. Відділи нюхової сенсорної системи. Розрізняють периферичний відділ, перетворення хімічної інформації на нервові імпульси і здійснення хеморецептори носової порожнини, так звані нюхова хеморецепція. Провідний відділ, проведення імпульсів здійснюють нюхові нерви, нервові проведення збудження. Та центральний відділ. Кіркове формування нюхових відчуттів відбувається у нюховій цибулині та нюховій зоні скроневої частини кори півкуль у тісній взаємодії з іншими зонами. Нюховий аналізатор перевіряє склад і якість вдихувального повітря. Нюхові рецептори булавоподібної форми, розташовані в слизовій оболонці верхньої частини носової порожнини. Відростки рецепторів утворюють нюховий нерв, що веде до нюхової зони кори великих півкуль, яка знаходиться на внутрішній поверхні скроневої частини. Тут відбувається розпізнавання запахів. Гострота нюху характеризується порогом відчуття, тобто мінімальною кількістю пахучих речовин, які здатні викликати відчуття запаху. Її вимірюють кількістю молекул пахучої речовини на один сантиметр кубічний повітря.
Нюхова система швидко зникає до запаху. Якщо людина знаходить, заходить до кімнати з певним запахом, то через деякий час перестає його відчувати. І так ми можемо побачити роботу нюхової системи. У нас є квітка, яку людина вдихає носової порожнини. В носовій порожнині у нас є нюхові цибулинки і нюхові нерви, які переходять до голови головного мозку. Нижня частина нюхового нерва складається з волос, волоских рецепторних клітинок, ось так вони виглядають, це електронно-скануюча мікроскопія. Далі у нас смакова сенсорна система. Смакова сенсорна система – це функціональна система, що приймає хімічні подразнення та формує смакові відчуття. Відділи смакової сенсорної системи – це є периферичний відділ, перетворення інформації їжі на нервові імпульси, здійснювання хеморецепторами смакових цибулин, бруньок, так званих смакова хеморецепція. Провідний відділ, проведення імпульсів здійснюють чотири пари нервів – язиковий, лицевий, язикоглотковий та блукаючий черепомозковий нерви. Нервові волокна цих нервів на своєму шляху проходять довгий мозок, таламус, гіпоталамус і нервове провідне збудження. Та центральний відділ – кіркове формування смакових відчуттів відбувається в смаковій зоні скроневої частини кори півкуль у тісній взаємодії з іншими зонами. Смаковий аналізатор призначений для аналізу їжі. Смакові рецептори розташовані всередині смакових бруньок язика, які у нас зображені ось на малюнку. А також міститься в слизовій оболонці ротової порожнини. Вони збуджують речовини, розчинені в слині речовини, і передають імпульси по нервових волокнах у кору головного мозку. Аналіз інформації відбувається на внутрішній поверхні скроневої і лобової частини. Кожна смакова брунька язика сполучена з ротовою порожниною, невеликим отвором – порою. Вона веде в невелику камеру, заповнену рідиною, на дні якої розташовані смакові рецептори, що реагують на речовини, з яких складається їжа. Тут ми можемо побачити будову смакової бруньки, будову язика, який розпізнає смак солодке, солоне, кисле та гірке. Дякую за увагу!